Дело туменге барі бахте шукардівес, драге ромале. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Романо джівіпен». Сьогоднішня наша програма присвячена творчості Ігоря Крикунова, народного артиста України, актора театру і кіно, режисера, громадського діяча, художнього керівника єдиного в нашій країні державного циганського музично-драматичного театру «Романс». Вже 12 років він є президентом Міжнародного фестивалю ромського мистецтва «Амала». В цьому році Ігорю Крикунову виповниться 60 років з дня народження та 20 років роботи художнім керівником театру «Романс».
Народився Ігор Крикунов в 1953 році в місті Таганрозі. Свій творчий шлях розпочав в 1971 році в Московському циганському театрі «Ромен», у який потрапив 17-річним юнаком. Роки навчання в театральній студії при театрі і одночасно участь у виставах сформували актора виразної пластики, загостреного почуття драматизму. Талант молодого актора відразу привернув увагу публіки і фахівців театральної сфери. Під час роботи в Москві Крикунов двічі був удостоєний звання лауреата фестивалю огляду «Московська театральна весна». У 1982 році Ігор Крикунов переїжджає до Києва і працює ведучим актором у Київському театрі естради, театрі на Подолі, бере участь у телевізійних і радіопроектах і втілює в життя свою мрію. В 1993 році створює перший і єдиний в Україні циганський музично-драматичний театр «Романс», який працює в жанрах класичного романсу, музичної драматургії та національного фольклору.
Сьогодні ми показуємо концертну програму. Нові пісні, інструментальна музика, хореографія. Ну, все те, що сьогодні глядач наш бажає побачити у нас в театрі.
Яка основна направленість вашого театру і як ви працюєте?
Ну, сказать зрителю сегодня о тех проблемах, которые существуют, Вот. Но и рассказать, как бы поставить вопросы, которые существуют сегодня у народа, донести их до зрителя. Вот. Я думаю, что не все мы сможем ответить сегодня на все проблемы и вопросы, которые существуют касательно цыганской нации. Но то, что театр, как бы его задача, эти вопросы ставить перед зрительным залом, мы это выполняем. Поэтому как бы и те спектакли, которые у нас идут, в них всегда, ну, наверное, сегодня это уже не плохое слово «пропаганда». Вот. Но как бы я все равно из прошлой жизни, поэтому я пользуюсь этим словом. Это пропаганда цыганского слова, да, высокого слова, творческого слова, художнического слова. Вот. В общем-то, та драматургия, которая идет на сцене нашего театра, это, конечно же, довести до зрителя то отношение к цыганской культуре, которое существует, к сожалению, сегодня на улицах у обывателя, у бескультурного человека, который не знает о народе ничего, знает только цыган там вкрав, а цыган там щось ще зробив. Такие как бы негативные вещи, но не знает напрочь позитива, связанного с народом, с культурой. И, опять-таки, одна из задач театра – вот это познакомить, донести, чтобы зритель, придя к нам, ушел отсюда совершенно с другой позиции, с другим видением, с другим пониманием.
Режисер Ігор Крикунов не тільки дарує українському і закордонному глядачеві роботи вищої проби, а й висловлює особистий погляд на роль ромської культури на хід історії. Важливою віхою творчості Крикунова режисера і театру «Романс» є вистава «Циганська муза» за поемою Ліни Костенко. Саму поему він вважає ромською біблією. У виставі яскраво і глибоко відображена тема поета і народу. Ігорю Крикунову вдалося показати відчай і піднесення конкретної людини і порушити питання про взаємини особистості і народу. Головна героїня Папуша піднеслася над прірвою непорозуміння, над приниженням рідного народу, болем прокльонів, безвихіддю свого вигнання і змогла сказати на весь світ: «Належу до народу, який прирік мене на біль, на німоту. Люблю його пісні, його сум і красу, ненавиджу його безмерну темряву». Сюжет вистави базується на реальній історії життя ромської поетеси Папуші, яка жила в Польщі в середині ХХ століття.
Ось такі рядки присвятила ромському народу Ліна Костенко. Прости, прости їм, Боже, вони брели віками, трагічно невідомі своєї темноти. І тільки час розсудить цей біль недоторканий, кров'ю обкипілий діалог правоти. А чи це правду говорять, що коли відбулася ваша прем'єра в Польщі, то декілька хвилин були овації?
Да.
І скільки вони були, ці овації? Мені казали, що до 15 хвилин.
Ну, может, и больше, я не буду. Но как бы приняли, понимали, потому что разговор идет о поэтессе цыганской, которая жила в Польше. Это как бы исторический факт. Сегодня ее поэзия переведена на многие языки мира. Вот. Папушу знает весь мир, и как бы не только цыгане, а и поэты, и критики, и писатели. Вот. Поэтому, конечно же, для поляков это не безразлично, а тем более для ромен Польши.
Ну, ми надіємося.
Ну что, красавица, отпустить его?
Отпусти.
Только сначала мою просьбу исполни.
Що пан забажає? Какую просьбу?
Танец.
А не ромале! Хелен! Ай, ту сиво, сиво!
Все, все танцуют и поют.
Ай, ту броні криво, криво! Грасоро! Ай, ту велича брошеро! Ай, тарам, ой, той, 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 да. Ой, дай, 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 дай. Ай, ту сиво, сиво, ай, ту криво, криво, криво. Ай, ту велича брошеро. Ай, да, да, ой, да, ой, да, да, да.
Щаслива доля поєднала Ігоря з кінематографом. Головна роль у фільмі «Циганка Аза» принесла йому популярність кіноактора. Всього Ігор Крикунов знявся в 14 музичних, телевізійних і художніх фільмах. Фільм «Циганка Аза» був знятий режисером Георгієм Коханом на кіностудії імені Олександра Довженка і вперше був показаний на великому екрані кінотеатрів України у 1987 році. Головні ролі грали відомі актори театру і кіно Ольга Ляля Жемчужна, Катерина Жемчужна, Дмитро Бузельов, Ігор Крикунов та інші.
Короткий зміст фільму. Циган Василь полюбив красуню Галю. Забувши про кочове життя, рідну мати і циганку Азу, вирішив ради Галини покинути табір і залишився в селі. Галя кидає коваля Пилипа і, не послухавшись батька, виходить заміж за Василя. Але пройде час, і Василь затужить за табором і стане просити пробачення у своєї матері і у Ази.
Най тобі твоя жінка повороже. Іди.
А без денег пусть тебе твоя жена гадает.
Іди, Василь, карікту.
Василь, я бы на твоем месте Азу не оставляла. Такую красавицу и украсть могут. Напрасно смеешься, хороший мой.
Вот ты и присмотри.
Випий, красунечко! Гея, гея.
История. В фильме же как бы каждый режиссер видит по-своему и добавляет какой-то свой вымысел, свою идею. Вот. Григорий Романович увидел так. Вот, и придумал эту сцену. Хотя, конечно же, как бы, ну, народ цыганский наш совершенно другой и добрее, и человечней, тем более по отношению к соплеменникам. Вот. И я не думаю, что здесь как бы Василь сотворил какой-то такой из ряда вон поступок, за который как бы так должен был наказан. Вот. Потому что это все. Но, опять-таки, над вымыслом слезами обольюсь. Это право каждого режиссера. Что-то переосмысливать, что-то добавлять. Видит так, видит так.
Василь! Василь! Аза! Василь! Аза!
Робота Ігоря Крикунова, його майстерність та особливий внесок у розвиток традицій багатонаціонального мистецтва України відзначені нагородами всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Разом зі своїм театром він отримав золоту медаль Міжнародного московського циганського фестивалю «На межі віків», диплом першого ступеня міжнародного фестивалю «Театр третього тисячоліття», диплом лауреата міжнародного фестивалю «Кхамора» і фестивалю «Шляги року», польського фестивалю «Галичина», п'ятого Карвінського ромського фестивалю в Чехії та інші нагороди. У 2000 році за організацію та проведення в Україні міжнародного фестивалю ромського мистецтва «Амала» Ігор Крикунов і театр «Романс» були нагороджені Комітетом міжнародних премій орденом Миколи Чудотворця за примноження добра і миру на землі. У 2003 році він стає першим кавалером ордена «Циганська зірка», заснованим національно-культурним об'єднанням «Амала».
Висока професійна майстерність, виразна зовнішність, здатність до повного і глибокого перевтілення – все це характеризує видатного актора Ігоря Крикунова. Особливу увагу він приділяє концертній діяльності, основою якої є популяризація ромських народних пісень та старовинних романсів. Співак Ігор Крикунов має прекрасні вокальні дані, володіє кількома музичними інструментами, автор текстів та музики цілого ряду пісень, які стали хітами. Усе своє творче життя Ігор Крикунов присвячує розвитку культури і мистецтва своєї нації.
Я бажаю вашему людям и краю такого же процветания, здоровья, конечно же, здоровья, як здорові Карпати, вот, як горные речки. Вот такой вот здоровый дух исходит от них, от этой красоты. Вот я желаю всем народам, 122 национальностям, которые живут в вашем крае, процветания, бодрости духа. Вот. Конечно же, никогда не терять ту веру великую, которую ваш край и ваш народ имеет. Я имею в виду к Богу. И тогда у всех в семьях будет всегда все хорошо. Счастья вам!
Тумен дикхена амари романі програма "Романо джівіпен". Кай со мануш сар о Крикунов but кердя пренґал амарі романі нація. Газдел опре амарі романі культура, традиції, те амарі романі шукар чіб. А ме леске ваш када шукарес палікерав. Бажаємо вам здійснення всього задуманого і процвітання в вашій справі. Нехай колеги, друзі та близькі радують вас розумінням і підтримкою. Нехай удача та успіх ніколи не покидає вас. До нових зустрічей у нашій програмі. Зустрінемось за тиждень.